Рак шийки матки, це рак статевого члену, рак ануса, рак ротоглотки. Ми, працюючи в цій сфері, поставили собі одним з найголовніших завдань інформувати людей про цей вірус папіломи людини, про те, що він може викликати рак, і що саме головне, раки ці можна попередити.
Щеплення рекомендовано робити дівчаткам з 9 років до 14 років, до статевого життя.
У мене двоє старших діток, дівчинка 13 років і хлопчик 14 років. Вони в мене обоє провакциновані проти вірусу папіломи людини. Наша організація працює над тим, щоб така програма була в кожній громаді Волині, і ми надіємося, що ми за рік досягнемо цього результату. Ми взагалі дуже завжди тішимося, коли наші дорогі партнери нас підтримують. Я вважаю, що всі жіночі організації повинні хоча б спробувати співпрацювати з Українським жіночим фондом. Адже це той донор, який завжди підтримає кампанії, спрямовані на жінок та для жінок. Навіть попри війну, бо дуже є багато можливостей жінкам обстежитися безоплатно. Просто вони повинні знати про цю можливість і саме головне – хотіти нею скористатися.